Навіть якщо ви ще не встановлювали у нас газ на авто, ви точно про нас знаєте, бо чули рекомендації від тих, хто вже скористався нашими послугами. І таких більше півмільйона.
Вітаю вас в компанії «Час Газу». Я її власник Ярослав Морохович.
Час Газу – це потужна українська компанія. Ми переводимо на газ будь-яке авто від бюджетного до преміум-класу.
Я встановлюю ГБО на Toyota, а в сусідньому боксі на переобладнанні Mitsubishi.
Час Газу – сучасний сервіс. На станціях ми надаємо повний спектр послуг від встановлення і сертифікації до обслуговування й ремонту газобалонного обладнання. І в цьому нам немає рівних.
Ми завжди ставимо якість на перше місце у сервісі ГБО. Використовуючи сучасне обладнання, ми забезпечуємо найвищий ступінь обслуговування вашого автомобіля.
Комплектуючі для ГБО Час Газу імпортує безпосередньо з 5 світових заводів. Крім того, ми маємо виробництво в 3 країнах – Італії, Польщі та Чехії, і власну торгову марку MRC Systems.
Власне, тому ми надаємо гарантію 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу саме на MRC. Тому ми прийняли рішення створити власне обладнання, яке найкраще справляється з нашою якістю палива та кліматичними умовами.
Наші майстри – професіонали своєї справи, їм під силу робота будь-якої складності. Ви ставите завдання, ми його якісно і оперативно виконуємо. Саме тому нам довіряють свої автомобілі вже 15 років. Ми перевели на газ 50 тисяч авто, обслужили 500 тисяч авто. І щодня з радістю вітаємо на станціях нових клієнтів.
Доброго дня! Вітаємо вас на сервісі «Час Газу».
Наша команда – наша гордість. Високий рівень обслуговування і приємність спілкування ви відчуєте з порогу, бо ми маємо чіткі корпоративні цінності. Наш пріоритет – турбота про кожного клієнта. Усе на наших станціях зроблено для вашого максимального комфорту, від затишних куточків відпочинку і відмінної кави до простоти оформлення документів і оперативності виконання робіт. Тож час в компанії «Час Газу» пролітає швидко та з задоволенням.
Ваше авто готово.
Час Газу – приклад успішного українського бізнесу. Ми починали з однієї станції в Києві та завдяки нашій професійності і вашій довірі розширились до мережі і навіть вийшли на міжнародний ринок, відкрили СТО у Польщі.
Зараз Час Газу – це 5 СТО в Києві, СТО в Борисполі, СТО в Ірпені, СТО у Львові і навіть СТО у Варшаві.
Середній період окупності ГБО 15 тисяч кілометрів. Відповідно, за цей час ви зможете зекономити від 20 тисяч гривень.
Ми постійно розвиваємось та покращуємо рівень обслуговування наших клієнтів. Щиро дякуємо вам за те, що протягом 15 років ви з нами. Разом ми сила та готові запропонувати якісний результат та надійний сервіс. Встановлення газу на авто – ваше ефективне рішення. Дякуємо, що обираєте нас.